Привіт, мої любі малюки! Я вас вітаю! Гадаю, що у вас все гаразд. Ось на кінець-то ми розпочинаємо з вами онлайн-екскурсії. Я довго думала, куди ж ми з вами вирушимо. А сьогодні я йшла на тренування та й подумала, а чого б то нам не почати зі стадіону? То вирушаємо у подорож. Ось так, мої маленькі, ми і прибули з вами до стадіону. Що ж це така за споруда? І звідки до нас прийшла ця цікава назва? Давайте з вами розберемося. Послухайте, маленькі, стадіон – це споруда для спортивних змагань. Зазвичай включає велике поле футбольне, бачите, трибуни для глядачів, які розташовані сходинками навкруг поля. Також стадіон має бігові доріжки і інші приміщення додаткові, які призначені для тренувань та змагань з різних видів спорту. Але послухайте цікавеньке. В античну епоху стадіон використовували зазвичай для змагань з бігу. Розмір поля був стандартний – сто вісімдесят — двісті метрів. Це й була така міра длини один стадій, що дало назву самій споруді. Найбільший діючий стадіон в світі знаходиться в Північній Кореї, в місті Пхеньян. Але я хочу ще вам додати, що, дивлячись на вид спорту, стадіони можуть мати різну форму. Можуть бути як витягнутий овал, або коло, або навіть мати форму будь-якого чотирикутника. А зараз, маленькі, ми з вами спустимось поближче і роздивимось ці бігові доріжки. Бачите, вони мають таке спеціальне покриття, м'якеньке. Ось які вони довгі. А зараз ми підійдемо поближче до поля і потрогаємо цю дивовижну зелену травичку. Бачите, ой, яка вона м'якенька, м'якенька, зелененька. А зараз, дітки, я хочу прочитати вам віршика. Бо якщо ми з вами на стадіоні, то дійсно ми будемо розмовляти з вами про здоров'я. Головне – здоровим бути, і потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий, і й думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька.
Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про своє здоров'я дбай. Хтось запитає, навіщо дітям читати вірші про спорт? Чи не краще їм займатися спортом? Але поезії дуже близькі малятам. Вони легко можуть зацікавити дитину, підштовхнути до занять спортом. Спортивна поезія дуже різноманітна. Шановні батьки, читайте діткам вірші. А я гадаю, що наша з вами екскурсія вам сподобалась. Бажаю вам завжди залишатися здоровими, міцними. Хай вам щастить, мої хороші!